Всіх вітаю! Я Наталя, ви на каналі Мандрівка Фіалки. Ви завжди бачили, друзі, мої руки, якими я показувала, як вирощувати наші чудові рослинки, такі як узумбарська фіалка. А зараз я вам показую себе і хочу розкрити таку тематику, як температурний режим. Температурний режим дуже важливий для кімнатних рослин, таких як узумбарська фіалка, тому що це є тендітна рослина і дуже чутлива до його коливань. Золота серединка для узумбарської фіалки – це температура від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Деякі джерела описують навіть двадцять чотири. Коли температура опускається і піднімається, це вже трошки йде стрес для фіалки. Але є температурні позначки, які є критичні і можуть спричинити до того, що фіалочка загине. Першою такою температурою це є десять градусів. При десять градусів фіалка починає загнивати корінці, починає судинний дисбактеріоз і фіалка гине. В моїй практиці було, що дванадцять градусів дітки мої витримали. Це був один магазин, який не отоплювався, якось раптово почався холода, і я не встигла забрати свої рослини. дванадцять градусів прийшовши в магазин, ми побачили, але фіалочки вижили. Це є досвід з практики. Максимальна температура, при якому ще фіалка себе, тобто мінімальна температура, якому фіалка ще себе більш-менш буде почувати, це є шістнадцять градусів. Бажано до нижчих температур не опускати. Бо це може бути одноразово, якщо постійно низька температура і ви підляєте ще холодною водою, раптово судинний бактеріоз і фіалка гине. Дуже раптово ви не зможете навіть голови відрізати, це дуже стресово. Максимальна температура це є двадцять вісім градусів, яка фіалка ще переносить. Це в жару літом, і то вже її стресово. Вище тридцять градусів, коли ми ще надмірний полив, фіалка зразу гине. Тому бажано створити комфортні умови для наших вазонів. Вони дуже чудові і різноманітні в своїх барвах, і бажано їх зберегти без того, щоб були якісь летальні наслідки. В кімнатах, коли холодно, зараз нема, не всіх є опалення, до першого листопада аж включать в наших оселях тепло, бажано чуть-чуть підігрівати, щоб хоч би чуть підняти температурний режим. В жару використовувати кондиціонери і інші засоби для охолодження повітря. Але ще такий один нюанс. Хто тримає на підвіконні свої квіти, обов'язково заберіть від скла і підстеліть якийсь або пінопласт, або щось, щоб самий, сама рослина, самий горщик не був дуже охолоджений. Це запобіжить тому, що фіалка перемерзне і загине. Ще розглянемо такий аспект, якщо пагубне впливає на нашу фіалочку, це наш полив. Якщо ми в холодну пору року, коли в квартирах не отоплюється, будемо використовувати ще й холодну воду і поливати, це теж згубно вкажеться на наших рослинах. Воду бажано, щоб була десь градусів тридцять-двадцять, не холодну, і поливати небагато. Полив не має бути надто сильний, краще чуть-чуть не доляти в цю пору року, ми маємо більше можливостей зберегти наші квіти здоровими. І особливо ще такий нюанс, коли ми провітрюємо наші квартири, протяг. Протяг – це один з факторів, який губить наші рослинки. Миттєво, миттєво губить. Зачепимо такий аспект, як розмноження. В цю пору року бажано утримуватися. Бо якщо ми навіть зріжемо наші фіалочки, і температура не буде комфортна, то листочки наші загниють. Навіть в тепличках, якщо ми не зможемо створити наш мікроклімат, підтримати для цих листків. Температура низька, при низьких температурах вкорінення не буде. І це буде нас, а тим більше, якщо ми ще замовимо листочок, десь якийсь сортовий гарний, і заплатимо невелику суму за сам листок, бо сортові фіалки не дешеві, це буде марна трата коштів, бо результату не буде. Треба дочекатися, щоб в наших квартирах мікроклімат був наближений до оптимальних нормальних умов вісімнадцять-двадцять чотири градуси. Тоді можна і розмножувати, і мати тоді успіх в цьому результаті. Па-па! Скільки загине. Ось такі були поради. Рада була вас всіх бачити. Запрошую на інші відео свого каналу. До зустрічі, друзі. Па-па!